Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Юлія Хіхло, випускниця курсу «Дизайн онлайн», розкаже нам про свій досвід в ай ті. Юля, привіт!
Привіт, усіх вітаю.
Юлія, розкажи, будь ласка, де зараз працюєш?
Наразі я Freelancer, працюю на американській платформі Upwork.
Зараз ти безпосередньо проживаєш в Канаді. Ти виїхала чи ти там переїхала навчатися? Як це відбувалося?
Я з міста Нікополь. Я думаю, що багато людей знають історію, тому мені довелося виїхати. Я колись думала про імміграцію, але не морально, <laughs> не фінансово ще не була до неї готова. Але через повномасштабне вторгнення Росії на територію України довелося приймати ряд непростих рішень, і от одне з них було це приїхати за кордон. Я обрала саме Канаду, тому що це була, ну, <laughs> так, моя мрія дитинства.
Юля, ким ти працювала до ай ті і чому вирішила перейти в цю сферу?
Коли я пішла на курс GoIT по веб-дизайну, на той момент я була студенткою педагогічного вузу Драгоманова в Києві. Освіта моя філологічна, тож на той момент я працювала репетитором в одному з репетиторських центрів у Києві. Я викладала українську мову та літературу. Чому я вирішила, власне, перейти до сфери ай ті? По-перше, мій хлопець, він програміст. Коли ми з ним починали зустрічатися, наш заробіток був приблизно однаковим. Але з часом <laughs> я просто почала помічати, як його зростає, зростає, а мій все ще стоїть на місці. Я зрозуміла, що, мабуть, треба щось думати. Це був перший момент. А, і другий, ем, от бажання самореалізуватися, знайти себе, реалізуватися через кар'єру, плюс фінансові заохочення, вони змусили мене думати про те, що я хочу змінити. Тому, коли знайшовся дизайн, це, я не знаю, це було як щастя для мене. Він знайшов мене, я знайшла його.
Юля, чи ну, була в тебе якась схильність до творчості, там, до малювання?
Ви знаєте, я б одразу хотіла подарувати надію таким людям, як я, і донести цю думку, що насправді не потрібно бути художником для того, аби стати веб-дизайнером. І не потрібно мати якийсь талант від природи або е, за плечима мати десять років художньої школи для того, аби робити якісні проекти і продукти. Тому що є певні правила, ти можеш до них звертатися, на них орієнтуватися, і в тебе завжди буде гарний результат.
Юля, а що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Це початок. Тобі потрібно мати дуже таку сильну самодисципліну для того, щоб змусити себе сісти за те, з чим ти стикаєшся вперше, особливо змусити себе дивитися усі лекції, не пропускати їх, доганяти всі свої хвости, коли вони були, змушувати себе, от прямо щодня собі нагадувати, що тобі це потрібно, ти маєш це сісти, зробити. Скажу чесно, особисто для мене в нас було чотири блоки під час курсу. Мені особисто найважче дався перший блок, коли потрібно було дуже багато всього засвоювати, багато інформації. Вже з другого блоку було насправді дуже легко. От ти прямо як увійшов в течію і все, і ти просто пливеш і не напружуєшся.
Які лайфхаки, можливо, порадиш нашим студентам, щоб пройти там складні періоди в навчанні?
По-перше, я б порадила все ж таки організувати собі тайм-менеджмент певний, наприклад, прописати, що от там кожен день я маю витрачати дві години. Другий – це обов'язково дивитися роботи інших людей, тобто Dribbble, Behance – це, якщо ми говоримо про дизайнерів, власне, це ті платформи, які варто відвідувати як можна частіше. Також я б дуже порадила додати нову свою професію у своє повсякденне життя. Підпишіться на одну, дві, три сторінки дизайну, які вам подобаються, і все, воно вам буде видаватися, ви просто його гортаєте, дивитесь, і воно навколо вас.
Юля, розкажи, будь ласка, про ланцюжок працевлаштування. Знаю, що перед Upwork ти працювала в веб-студії. Скільки часу в тебе зайняв пошук цієї роботи безпосередньо, від коли ти відправляла резюме, проходила технічні співбесіди, як це все відбувалося?
У червні двадцять другого року я вирішила, що мені обов'язково треба влаштовуватись. Тоді ще йшов третій блок нашого курсу, і я почала шукати роботу. Є такий сайт Djinni. Хочу одразу подякувати GoIT відділу, вони мені дуже допомогли, перевірили моє резюме двічі, тож все було готово і гарно зроблено. Я почала переглядати різні вакансії, і в один день я так просто сіла, думаю, от зараз сьогодні подивлюся, надішлю, там через декілька днів знову повернусь до платформи, знову щось буду робити. Я надіслала свій відгук до шести вакансій. Дві з них мені не відповіли зовсім. Одні відповіли, що, на жаль, вже вакансія зачинена, знайшли людину. Одна компанія відповіла, що їм не підійшло моє резюме, недостатньо досвіду. І дві компанії дали свою відповідь, вони надіслали мені тестове завдання. Паралельно з цим мені на Behance сама написала жінка. Вона була з Польщі, але їй сподобалось моє портфоліо, і вона так само зацікавилася. З цією жінкою в мене був одразу дзвінок, вона ну, не, не вимагала Т З. Ми з нею поспілкувалися, все було добре, я їй дуже сподобалась, але єдине, в неї була вимога, що протягом двох-трьох місяців можна працювати дистанційно, але надалі мені потрібно бути у Варшаві поруч з нею. Мене це трохи бентежило, тому що я все ж таки хотіла мати гнучкість з допомогою своєї роботи, тому я так їй, звісно, що не відмовила, але ще далі шукала інші варіанти. Тож ті дві компанії, які мені надіслали технічне завдання, одна з компаній, їй не підійшло технічне завдання, його виконання, інша ж компанія, власне, <laughs> спойлер, та сама дизайн-студія, де я працювала, їм моє Т З сподобалось, і вони мені назначили зустріч. У нас був невеличкий дзвінок, десь приблизно на годину, і вже після цього, через два дні, мені надійшла відповідь, що вони пропонують мені офер. Відповідно, тій жінці з Варшави я була вимушена відмовити і почала працювати в дизайн-студії.
А на Upwork ти зареєструвалась паралельно, коли вже, вже працювала в веб-студії, чи після роботи?
Я дуже багато читала про фриланс-платформи, коли вже працювала у дизайн-студії, і от, як на мене, найбільш перспективною мені здався Upwork. Я на ньому зареєструвалася, в мене просто був аккаунт, чисто фотографія, заповнений профіль і трошки робіт з портфоліо.
З часом, коли я ще працювала у компанії, мені написав один замовник, йому потрібен був проект, це був мобільний додаток, але досить великий. Я на нього погодилася і, відповідно, так вийшло, що я працювала і в компанії водночас, і вже мала один великий проект на Upwork.
Юля, як ти вважаєш, завдяки яким своїм навичкам ти змогла пройти відбір в дизайн-студію?
Це ваше красиве портфоліо для того, щоб воно було просто максимально наповнене і змістовне, щоб було видно, що ви е, знаєте, над чим ви працюєте, як ви це робите, і у вас було хоча б там, ну, чотири-п'ять таких гідних робіт, які не соромно показувати людям. Це перший момент. Е, і другий – це ваше вміння продавати себе. Це і те, як ви розповідаєте про себе як про людину, тобто ваші soft skills, і, звісно, як ви розповідаєте про себе як про е, професіонала.
Юля, стосовно англійської мови, з яким рівнем ти стартувала і який в тебе він був, коли ти шукала роботу?
Десь бе один я вивчала англійську в школі, готувалася до ЗНО, тому на такі легкі теми я могла поговорити, але ну, так, щоб слухати і працювати з іноземними замовниками, то мені було б трошки важче. Але англійська мова все ж таки дуже важлива і у сфері ай ті особливо. Перший момент – це доступ до інформації. Англійською мовою пишеться більша частина всієї інформації, яка є в інтернеті. Це перший момент. Другий момент, знову ж таки, платформа Upwork, на якій я працюю, це американська платформа, там замовники з усього світу. Звісно, що це ваша можливість розширити ваш вплив, те, що ви можете виходити на інші ринки. Плюс до всього, я б дуже радила робити все ж таки свої роботи англійською мовою. Чому? Тому що це буде досить сильно розширювати вашу аудиторію.
На твою думку, які soft skills найбільш важливі для дизайнерів та й взагалі в сфері ай ті?
Важливо для компанії це те, щоб усі були дружні між собою, працювали між собою і іншим людям було комфортно вести проект разом з тобою. Це перший момент. Другий – це, звісно, що твоя відповідальність. Бувають часи, коли щось там терміново треба робити, щось горить, кипить і так далі. Тому дуже важливо, щоб люди знали, що вони можуть на тебе розраховувати. Третій момент – це пунктуальність, що ти не запізнюєшся на зустрічі, що ти знаєш час своєї роботи і, в принципі, така ввічливість і порядність, ну, професійна.
Юля, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Це не боятися. Я, знову ж таки, хочу трошки надихнути студентів на те, що зараз моя мама, їй сорок п'ять років, але вона сіла вчити дизайн, тому що вона теж захотіла щось змінити в своєму житті. Другий момент – це, звісно, постійний саморозвиток. Якщо ти хочеш більше заробляти або більш комфортно себе відчувати в професії, то ти завжди можеш сам більше вкладати у себе. Третій – це самодисципліна. Потрібно розуміти, що ти зможеш працювати вдома, що твій котик, твоя кава, <laughs> твої квіти, вони не дадуть тобі розслабитися, вони будуть тебе надихати на роботу, а не відволікати від неї.
І четвертий момент – це допомога. Не боятися звертатися до менторів, не боятися питати у викладача на лекціях, тому що це люди, які мають певний досвід, вони, їм завжди є що порадити і що тобі розказати, навіть якщо тобі здається, що ти вже <laughs> про це питання вивчив абсолютно все.
Супер! Щиро тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Юль, а тобі бажаю досягнення наступних твоїх цілей і реалізації себе в цій сфері. Дякую за інтерв'ю.
Дуже дякую.